Здоровенькі були та будемо всі. Ви дивитеся новорічний тижневик провінційних курйозів з Василем Чернявським. Хо-хо-хо-хо! Ще один рік життя історія злизала як корова язиком, але на язику в неї він залишив незабутній присмак. Цього року Ірпінь отримав стільки подарунків, що і Дід Мороз в мішку би не доніс. По-перше, в інтернеті з'явився новий канал із надреально креативною назвою «Ірпінь ТБ». Перший сюжет зробили настільки веселим, що аж на сльозу пробило. Головне, що патріотично, бляха, про Кобзаря. А де ви, до речі, бачили веселого Шевченка? Ага. Відомий в окремих колах Ірпіня активіст Євген Мельничук винайшов новий рецепт політичної коректності. В будь-якій незрозумілій ситуації просто співай гімн.
Спасибо, що послухали, дали сказати, почули думку іншої сторони.
А от активістка Тетяна Лідньова, сама того не підозрюючи, за лічені секунди поставила хореографічний номер на пісню екс-нардепа Ігоря Мірошниченка.
Бути проігнороване, але формально громадські слухання відбудуться. І забудовник буде носити папірець і казатиме: громадські слухання відбулися. Частина громади не згодна, але вона могла внести пропозиції у детальний план.
А я давно казав, що час відкрити в Україні театр політичної драми та комедії. На-ма-ма-ма-ма-ма. Вперше, воістину вперше в історії Ірпіня на День міста зазвучав голос Ірпіня і прилеглих до нього територій.
Капеллу я не буду петь. Пока еще не готов акапеллу. Диджей.
Ты невеста, я жених. Это счастье на двоих. Эйфория от любви жжет огнем моей крови.
Добре, що під фонограму співали лише найвидатніші члени журі. Голоси ж учасників конкурсу іноді звучали настільки від душі, що нагадували інтимні співи у душі.
All that I have is all that you've given me. Ooh, do you ever worry That I come to depend on you.
Нарешті Володимир Карплюк став приділяти увагу особистому життю депутатів і влаштував імпровізоване сватання на Приірпінні.
Пан Лаврентій, ви би сіли до Марії поруч, вам би зручніше було. Так, то ви так.
Ви би прислухалися, пане Лаврентію? Володимир Андрійович, який вже другий рік поспіль нудиться за однією партою із Денисенком, поганого не порадить.
Я, може, заздрю, а ви так постійно. Так. Про затвердження технічної документації. Про затвердження технічної документації.
Затвердиш тут, коли депутати під час сесії шури-мури крутять у всіх на очах. Цьогорічні вибори в Ірпіні, здавалося, проходили за всебічної підтримки Камеді Клабу. Балотувалися на посаду меру такі гумористи, що сміх і гріх злилися воєдино. Євген Мельничук ішов назустріч громаді, з якої вийшов і у яку, до речі, трішки згодом і повернувся.
Ви від бізнесу чи від громади? І, будь ласка, відповідайте державною українською мовою.
Добре, якщо так просить громада, буду розмовляти українською мовою. Мені немає ніякої різниці.
А ще невтомний оратор провів короткий майстер-клас з бізнесу по-ірпінськи.
Бізнес починається там з десятків мільйонів, і коли вже немає різниці між тим, що людина, ну, своїм власним бізнесом, так, і управлінням, виконанням своїми обов'язками.
Вадим Білов був того дня щирим, як ніхто ніде і ніколи. І слів на вітер не кидав.
Не, если бы я дал обещанку, я бы ее сдержал бы. Поэтому я сейчас здесь стою, никому ничего не обещаю.
Але мріями таки поділився. Більш того, знаючи конкретно, як їх втілити у життя.
Я имею свою позицию, я хочу сказать, что я хочу, чтобы наши дети дышали здесь нормальным воздухом, и я знаю, как это устранить.
Стривайте, то усунути що саме – дітей чи повітря? Під Новий рік борці з вирубкою дерев поховали останки лісу з вулиці Єсеніна, замовивши для кількох сухих гілок труну, оркестр і ритуальну бійку.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow.
Більш радісної акції напередодні свята неможливо собі уявити.
Нехай у новому році вас супроводжують лише веселі свята, радісні події та приємні сюрпризи. З Новим роком, з Різдвом Христовим, з Василем, з Маланкою, з Водохрещем!
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
О, да, сейчас я маму моей вам.
Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Давай еще раз дубль сделаем. Ты сильно высоко кинул.
It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping.
Лепи в лицо, хорошо? В лицо лепи.